Всім хай, і з вами ≈ЛУЛУ≈, і сьогодні я проходжу Tower of Hell, але якщо я падаю, то я говорю на іншій мові. Як ви бачите, я вже почала його проходити, але я трішки його прискорила, так як тут я ну дуже довго проходила. І сьогодні я би хотіла з вами поговорити на одну тему, а саме про те, що я досягла нарешті ста підписників. Друзі, я дуже вам дякую, що ви підписалися на мене. І в честь ста підписників я хочу розіграти райд пета. А саме ось такого. Ну, я думаю, ви умови знаєте, але хто не знає, то я вам розкажу. Що ні? Та ну! So here I will speak English too. So it's not very difficult for me to speak English since I study it at school. So what do you need to do take part in the contest? You need to subscribe, like and write your Roblox nickname in the comments. I think the rules are very easy for such a reward. Oh no. Іду, mówię do ciebie po polsku. Przyjaciele, przypominam, pomóżcie mnie uzbierać na skórka. I nie zmuszam cię. Myślę, że czas już zakończyć filmik i tutaj po prostu przegrałem. Я забула сказати, коли закінчується конкурс. І він закінчується десятого квітня. Думаю, ви трішки посміялися з того, як я говорю на інших мовах. Ну а на цьому все. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!